Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Видатний громадський і державний діяч, визнаний лідер національно-демократичної революції, вчений-енциклопедист Михайло Сергійович Грушевський. Народився він двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот шістдесят шостого року у Хелмі в українській родині вчителя словесності греко-уніатської гімназії. Виріс на Кавказі, вчився у Тифліській гімназії. Після отримання атестату зрілості Грушевський йде здобувати вищу освіту на історико-філологічний факультет Київського університету Святого Володимира. За рекомендацією свого вчителя, професора Володимира Антоновича, Грушевський залишається в університеті, де захищає дисертацію і здобуває ступінь магістра. Згодом Володимир Антонович порекомендував Грушевського на посаду професора першої на українських землях кафедри історії України у Львівському університеті. Надзвичайно плідною для становлення Грушевського як ученого була робота у науковому товаристві імені Шевченка. За час його головування у науковому товаристві було видано понад чотириста наукових публікацій, серед них вирізнялася багатотомна «Історія України Руси». Згодом цю працю назвуть метрикою українського народу. Грушевський виступив за реформу народницького руху в Галичині, ставши одним із керівників Української національно-демократичної партії. Протягом тисяча дев'ятсот першого — тисяча дев'ятсот третього років він брав активну участь у створенні у Львові Українського університету, що обернулося для нього нападками з боку як польських націоналістів, так і москвофілів. У березні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Грушевського було заслано до Симбірська, потім дозволено жити в Казані, а за рік у Москві, де він занурився у наукову діяльність. У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, після повалення в Росії царизму, його заочно було обрано головою щойно створеної Української Центральної Ради. У квітні на Всеукраїнському національному конгресі Грушевський переобирається на цій посаді та обіймає її до двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Під керівництвом і за найактивнішої участі Михайла Грушевського Центральна Рада всього за рік подолала драматичний шлях від перших спроб здобути автономію України до проголошення суверенної Української Народної Республіки та прийняття її Конституції.
Німецький переворот поклав край державній діяльності Грушевського. Наприкінці березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він виїжджає за кордон. Мрії про завершення історії України Руси залишилися нездійсненними через неможливість працювати в українських архівах. Учений починає думати про повернення на батьківщину, хоча й остерігається, що більшовики здатні зробити недобрий вжиток. двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот двадцять третього року президія Всеукраїнського центрального виконавчого комітету затвердила охоронного листа, в якому зазначалося, що жодних переслідувань за його попередню діяльність влада не допустить. Грушевський очолив кафедру історії українського народу, низку комісій і секцій Академії наук, відновив видання журналу «Україна». У березні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року його обрали академіком Академії наук ес ер ес ер. Втім, два роки Грушевського викликали до Москви, де слідчі ге пе у намагалися зробити з нього керівника вигаданого Українського національного центру. Рішуча відмова Грушевського на завершальному етапі слідства від попередніх свідчень змусила карні органи звільнити його, але академіка залишили таки у московському вигнанні. До Києва Грушевський так і не повернувся, незважаючи на своє звернення до влади з цього приводу. двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року він помер у Кисловодську, де перебував на лікуванні. Поховано вченого на центральній алеї Байкового кладовища у Києві. Нині Михайлу Грушевському споруджено пам'ятники у Києві, Львові, Козятині Вінницької області. Його ім'ям названо багато вулиць, проспектів та площ України.